Сьогодні розповімо про контролер C двадцять чотири R F вісім T – компактний і зручний пристрій для керування R G B світлодіодними стрічками. З його допомогою можна не просто вмикати і вимикати освітлення, а й обирати комфортний колір, налаштовувати яскравість і перемикатися між статичними і динамічними режимами. Контролер працює від постійної напруги дванадцять або двадцять чотири вольт. Корпус виконаний з пластику і представлений у двох варіантах – чорному і білому. В комплекті сам контролер і сенсорний пульт керування. Підключення стрічки і живлення здійснюється через гвинтові клеми, просто і надійно. Максимальна потужність підключення залежить від напруги від дванадцяти вольт до двохсот вісімдесяти восьми ват, від двадцяти чотирьох до п'ятисот сімдесяти шести ват. Щоб розрахувати, чи підходить до вашого проєкту цей контролер, необхідно помножити потужність одного метра стрічки на кількість метрів, необхідних для підсвітки. Також помножити результат на коефіцієнт один і два. Це дасть запас за потужністю і продовжить термін служби пристрою. Пульт працює по радіоканалу і живиться від батарейки C R двадцять тридцять два, яка йде в комплекті. Зверніть увагу, на пульті наклеєна транспортувальна плівка. Іноді її плутають з дефектом друку. Просто зніміть плівку, і пульт матиме належний вигляд. Важливо пам'ятати, що пульт чіпований, тобто прив'язаний до одного контролера. Використовувати один пульт для кількох пристроїв не вийде. Один пульт керує тільки одним контролером. Функціонал пульта інтуїтивно зрозумілий. Зверху кнопки ввімкнення і вимкнення. Нижче сенсорне кільце вибору кольору. Ліворуч регулятор яскравості в статичному режимі, він же відповідає за швидкість ефектів у динамічному. Праворуч кнопки перемикання динамічних режимів. Посередині розташована кнопка ввімкнення білого кольору, таймер на шістдесят секунд. У разі його активації стрічка вимикається автоматично через хвилину. Контролер C двадцять чотири R F вісім T – це зручне і надійне рішення для управління R G B світлодіодною стрічкою. Він поєднує в собі простоту під'єднання, інтуїтивне керування і широкі можливості з налаштування освітлення. Компактний корпус, сенсорний пульт і висока потужність роблять його універсальним для дому та комерційних проєктів. Детальніше ознайомитися з характеристиками і придбати цей контролер ви можете на сайті п'ять ват крапка ю а. Посилання в описі. На цьому все. До зустрічі в наступних відео.